Благаємо Тебе, даруй нам з іменем Твоїм перемогу і справедливий мир наблизь.
Боже великий і сильний, дякуємо Тобі за кожен рік свободи та незалежності України. Захисти наш народ, зупини війну і даруй мир. Допоможи Україні здобути перемогу над російським агресором, прости гріхи, які коїлись на нашій землі. Дякую Тобі за те, що Ти так полюбив світ, що віддав свого єдинородного Сина Ісуса Христа заради нашого спасіння.
Господи, дай втіху матерям, дружинам, дітям, які втратили свого сина, чоловіка та батька. Розрадь та втішай тих людей, чиї рідні та близькі загинули у цій війні. Зціли їхні серця і наповни своєю любов'ю.
Благослови кожну країну і кожну родину, хто гостинно приймає, забезпечує українців. Допоможи українцям в свій час повернутися на рідну, безпечну землю.
Боже, дякуємо Тобі за світових лідерів і народи, які допомагають Україні в цей важкий час. Допоможи об'єднати всьому цивілізованому світу в подоланні рашизму та глобального тероризму.